Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми поговоримо про лісових звірів. А це лісова мавка. Вона приготувала для нас багато цікавих загадок. Приготуйтесь, будемо відгадувати. А тепер пропоную відгадати загадки від мавки. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, малята? Лисиця. Яка лисиця? Руда, хитра, пухнаста. А як її назвати ласкаво? Лисичка або лисонька. В пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це, діти? Це вовк. А який вовк? Він сірий, вовк лахматий, великий, сердитий і злий. А як ми назвемо вовка ласкаво? Вовчик. Давайте далі. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпи, буряки. Відгадайте, хто такий? Це заєць. Який заєць? Сірий, буває білий, швидкий. А тепер скажемо лагідно: зайчик.
Далі клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий, через ліс іде вперед. Дуже-дуже любить мед. Дітки, хто це? Так, це ведмідь. Ведмідь який? Великий, сильний, бурий, клишоногий. А як ми назвемо ведмедя ласкаво? Ведмедик. Так, а це про кого? Між листям і гілками по лісових доріжках біжить клубок з голками на коротеньких ніжках. Так, це їжак. Їжак який? Колючий, сірий. А як можна сказати лагідно? Їжачок. Молодці, малята, ми дуже гарно з вами попрацювали. І пора вже відпочити. Тому наша мавка повертається до лісу, буде доглядати звірів. До нових зустрічей!